Аби діти з гарячого сходу не мали ні в чому потреби, місто допомагає усім миром, хто чим може. То печиво привозять, та сік, то одяг та взуття. У черговий приїзд волонтерів малеча навіть здивовано запитувала, чому це їм так багато подарунків щодня. В оздоровчому таборі «Корчагінець», де прихистили дітей зі східних регіонів, радіють, до них постійно навідуються, привозять необхідні речі.
Наша волонтерская группа м, приезжает сюда уже не, не первый раз. Мы, э, м, нам дети выразили свои пожелания, кому что нужно. В этот раз э, привезли деткам, которые приехали с Нежного, детки-сироты. Мы привезли им тоже одежду, обувь, а, м, полотенца, средства личной гигиены. Ну, в общем, все, что им необходимо вот в данный момент. Нам помогает э, фонд Александра Юрьевича Вилкула. То есть мы, как волонтеры, мы э, приезжаем, спрашиваем, что, что бы дети хотели получить, а, связываемся с этим фондом, и они нам помогают э, материально все это приобрести.
Кепка. Кепка. И тапочки. Тапочки с пальчиком.
Діти розібрали подарунки і вирушили на футбольний матч, що саме у той час розхвилював Корчагінський стадіон. А волонтери пообіцяли вже завтра приїхати знову.